Вітаю вас! Сьогодні розглянемо тему тайм-менеджмент та особиста ефективність. Тайм-менеджмент – це мистецтво керування власним часом, а особиста ефективність – це вміння досягати поставлених цілей, але з мінімальними витратами ресурсу. У сучасному світі, де дедлайни, багатозадачність і постійний потік інформації стали нормою, ці навички є ключовими для успіху. І сьогодні ми розглянемо основні техніки тайм-менеджменту та розстановку пріоритети, інструменти визначення важливих і термінових завдань, який називається матриця Ейзенхауера. А також розберемось, куди витрачається наш час та як можемо ми це змінити, як самоорганізовувати себе в навчанні та житті загалом і підвищити свою продуктивність. Мета цієї лекції – опанувати ефективні техніки управління часом, навчитися концентруватися на дійсно важливих завданнях і позбутися зайвих відволікаючих факторів. Отже, розглянемо основні техніки тайм-менеджменту та розстановки пріоритетів. І я поділюсь з вами своїм досвідом, мої пошуки секретів тих людей, які мають однакову кількість годин у добі, як і ми всі з вами, а встигають більше, ніж інші. І ці пошуки завели мене до такого методу тайм-менеджмент, як Pomodoro Technique. І метод був розробленим одним італійцем Франческо Сіріло. І полягає він в тому, що всю свою роботу слід розбивати на помідори. Це по 25 хвилин. А чому помідори? Все дуже просто і кумедно. Стандартні кухонні італійські годинники мають вигляд помідора. І відміряти на них можна не більше, ніж 25 хвилин. Після кожного помідора такого 25 хвилин паузу. Після порції з 4 таких помідорок можна зробити вже довшу паузу на 15-30 хвилин. Що тут важливо? Що протягом одного помідора, тобто 25 хвилин, ви маєте концентрувати всю свою увагу на роботі. Якщо ви відволіклись, то помідор треба розчавити. Що означає розчавити? Відмітити на папірці, що ви його змарнували, не дотримались цього таймінгу та почати новий помідор. Під час пауз між помідорами заборонятись займатися чимось, що вимагає інтелектуального навантаження. Можна випити каву чи чаю, пожартувати з одногрупниками, але ні в якому разі не говорити з ними про роботу.
Також корисно зробити вправи для очей. І ефективність такої техніки полягає в доведеному факті, що часті паузи покращують роботу мозку. А ви запитаєте, а навіщо нам ті помідори? З помідорами ви помічаєте, скільки часу ви використовуєте з користю, а скільки марнуєте. Ви також помічаєте прогрес. Наприклад, тиждень тому на прочитання сторінки тексту англійською мовою ви витрачали один помідор, тобто 25 хвилин, а сьогодні за один такий помідор ви й дві сторінки подужаєте. І це ж ви просто молодець. І головне, ви починаєте відслідковувати свій прогрес. Оскільки техніка стала популярною, програмісти ж відразу почали розробляти різні програми, мобільні застосунки, to-do-лісти, щоб помідори були завжди під рукою. А тепер перейдемо до наступної техніки, яка довела свою ефективність Getting Things Done, і яку можна перекласти як доведення справ до кінця. Це технологія тайм-менеджменту, розроблена Девідом Алленом. Суть проста – переносити заплановані дії з голови на папір або інші надійніші носії інформації, наприклад, блокнот, бо голова може луснути від усіх ваших планів. А от папір стерпить все. І із цим, здається, наче все просто і зрозуміло. Нас усіх ще в школі вчили записувати домашнє завдання в щоденники. І уявімо, ви перенесли все на папір дрібним почерком, щоб на сторінку влізли, а в голові все рівно каша і безліч запитань. І з чого тепер почати? І що ж робити? І чи встигну я все зробити за один день, скажімо, місяць, тиждень і так далі. Ну і, скажімо, вам потрібно написати курсову роботу. От ви, певне, в своєму списку справ так і занотували написати курсову роботу. Але ж хвилинку, це ж тема курсової роботи вимагає від вас певного дослідження і аналізу джерел. А це забирає час, і це тільки тема. А потім ще ж перечитати ці джерела треба. А от написання курсової забирає вже не годинку, а декілька. А виконання усього, що ви запланували на сьогодні, потребує вже не 8 годин, а 9. Отже, ще раз кинувши оком на to-do list, який виявився не таким простим, ми вирішуємо, що таке завдання, як прокоментувати фотки колег у соцмережах, втрачає свій пріоритет. І його треба викреслити або перенести на завтра. І так, завтра вже будуть інші фотки. І що ж рекомендує метод Getting Things Done для початку розбивати задачі на менше double-блоки?
До прикладу, з курсовою це може бути щось на зразок. Скласти план, зробити дослідження по темі, далі написати курсову та, звісно, важлива частина – вичитати курсову. Навіщо, запитаєте ви? Це ж на 3 рядки більше, ніж в моєму списку. Так, але саме розкладання по поличках дозволить вам зрозуміти, скільки вам реально потрібно часу, а також звільнити в мозку оперативну пам'ять для виконання такого важливого завдання, як написання курсову, а не для запам'ятовування цих справ. Спробуйте, і вашому мозку стане легше жити. А тепер розглянемо питання, пов'язане з інструментом для визначення важливих і термінових завдань – матрицю Ейзенхауера. 34-й президент США Дуайт Ейзенхауер шукав собі організації власних завдань і розробив матрицю, яку врешті назвали в честь нього – матриця Ейзенхауера. Суть матриці полягає в тому, що вона пропонує сортувати всі свої справи по 4 сегментах. Перші – важливі термінові, далі важливі нетермінові, неважливі термінові та неважливі нетермінові. Отже, термінові та важливі завдання, які потребують негайної уваги, і прикладами можуть бути завдання, які мають дедлайни. Або ж, припустимо, непередбачувані проблеми, які потребують термінового вирішення сьогодні. Наступне – важливі, але не термінові – це завдання, які мають значення для довгострокового успіху, але не вимагають від вас негайних дій. Третє – термінові, але не важливі. Це ті завдання, які можна делегувати і виконати треба найближчим часом, або з ними можуть впоратися іншим. І четвертий сегмент – ані термінові, ані важливі. Їх слід вилучити. Завдання, які не мають ніякої цінності, мають бути вилучені з вашого плану. І розсортувавши свої справи за такою матрицею, нам стає набагато легше розставити пріоритети своїх справ і фокусуватись на дійсно важливому. Уявімо, що ми розподілили наші справи за цією матрицею. А що далі? Як організувати свою роботу так, щоб справи було вирішено? І в мене для вас є декілька лайфхаків. І для вирішення завдань першого сектору матриці є такі лайфхаки. Перше – пріоритизувати ці завдання над рештою. Виділяйте сталі відрізки часу для ефективного виконання цих завдань.
Наступне, використовуйте техніки керування часом, такі як техніка Помодоро для збереження фокусу та продуктивності, припустимо. Наступне, періодично переглядайте плани проєктів і робочі процеси. Для чого? Для того, щоб запобігти перетворенню важливих завдань на нетермінові, тим самим зменшуючи частоту виконання завдань сектору 1. А тепер лайфхаки для завдань сектору 2. Визначте, які завдання є терміновими, а які важливими. Терміновість стосується завдань, які потребують негайної уваги, часто в контексті задоволення потреб інших. Натомість важливість стосується завдань, без виконання яких нам важко буде досягти великих довгострокових цілей в житті. Ця відмінність дозволяє нам ефективніше розподіляти свій час і ресурси та зосереджуватись на тому, що дійсно має значення. Далі регулярно переглядайте і коригуйте свої довгострокові плани, щоб виключити з них ці завдання і переконайтесь, що вони відповідають вашим стратегічним цілям. А тепер лайфхаки для сектору 3. А як же делегувати, якщо немає команди? От уявіть, коли потрібно підготуватись до важливого заходу, організувати крутий вечір із друзями або просто розібратися з тим, що накопичилось за тиждень. Часу мало, справ багато і кому ж це передати? Відповідь – штучний інтелект. Він може стати вашим персональним помічником у різних ситуаціях. Ну, якщо ви тренуєтесь у спортзалі, штучний інтелект допоможе скласти персональний план тренувань і навіть підскаже, як правильно виконувати певні справи. Хочете організувати спільну зустріч? Доручіть штучному інтелекту скласти список ідей для розваг, запропонувати плейлист або навіть допомогти знайти місце для заходу. А кому потрібно прокачати особисті навички, штучний інтелект може прокоментувати, порекомендувати курси, пояснити складну тему або навіть допомогти з тайм-менеджментом. Отже, сьогодні навіть без команди можна делегувати частину справ, і це зекономить час на щось дійсно важливе. Штучний інтелект – це не просто технологія, а ваш цифровий напарник сьогодні. А тепер лайфхаки сектору 4. Там, де знаходяться завдання, які є ані терміновими, ані важливими. Це діяльність, яка не приносить ніякої практичної корисності та потенційно може відвертати увагу від тих завдань, які в пріоритеті. Для того, щоб усунути неважливі завдання, регулярно переглядайте свій список завдань і дійте так, щоб виявити та усунути їх, та навчитися говорити «ні» завданням, які не відповідають вашим цілям або не сприяють ефективності роботи.
Використовуйте цей четвертий сектор як фільтр для усунення безладу у вашому робочому процесі. Таким чином, ви звільняєте простір і енергію для завдань секторів 1 та 2, які в пріоритеті. І ви спитаєте, чи застосовую я матрицю Ейзенхауера в роботі? Так, я регулярно використовую цю матрицю. Для мене це ключовий інструмент для пріоритизації завдань та делегування. У реальному житті це виглядає так. Виникає задача, далі я оцінюю ступінь важливості та дедлайни цієї задачі. Якщо я не можу делегувати це завдання, то розміщую в сектор номер 1. Важливо та терміново. Завдання з цього сектору я виконую самостійно, а всі інші делегую. Також зазвичай я намагаюся не тримати завдання в секторі номер 1 та номер 4. Так, за день я можу мати до 10 нових завдань. Але за допомогою цієї методики я легко аналізую їх, надаю їм певну пріоритизацію, що значно спрощує організацію робочого процесу. Тож з цим зрозуміло, а тепер давайте розглянемо питання, куди ви витрачаєте час. І є таке поняття, як поглиначі часу. Це всі ті дії, звички та фактори, які змушують нас витрачати час даремно. Вони крадуть нашу продуктивність, заважають досягати поставлених цілей і через саме них ми не встигаємо. Часто ми навіть не помічаємо, як багато часу витрачаємо на неважливі речі. А тепер розглянемо двох студентів. Перший перед навчанням вирішив на хвилинку переглянути соцмережі та, як буває, непомітно провів там годину. Другий одразу взявся за завдання та завершив його швидко, маючи час на відпочинок. І хто з них використав свій час ефективніше? Отже, як ви зрозуміли, соціальні мережі та месенджери – це так, поглиначі часу. Але як часто ми переглядаємо телефон і лише на хвилиночку гляну, а потім цей час розтягнувся на цілу годину. А які ще бувають поглиначі часу? Це невизначеність цілей. Коли ми не знаємо, що саме потрібно зробити, ми відкладаємо справи на потім. Далі часті перерви, коли нас постійно відволікають повідомлення, розмови чи сторонні звуки. І, звісно, продуктивність тоді падає. Наступне – багатозадачність. Здається, що робити все одночасно ефективно, але насправді це лише розсіює увагу і знижує якість роботи. Четверте – це відкладання справ. Та сама прокрастинація.
Я зроблю це завтра. А це часто означає, що справа буде зроблена в останній момент або інколи навіть не буде зроблена взагалі. Але як з ними боротися, з цими поглиначами часу? І тут є декілька порад. Перше, встановлюйте таймер на соцмережі. Наприклад, обмежуйте їх використання до 30 хвилин на день. Друге, чітко формулюйте завдання. Наприклад, підготувати презентацію на 5 слайдів. Пишіть «Створити 5 слайдів презентації». Наступне, прибирайте відволікаючі чинники, тобто працюйте в тихому місці. Це допоможе сконцентруватися. І наступне, плануйте свій день. Основні завдання виконуйте в першій половині дня, а потім наступні. Тобто ще раз, чітко пишіть «зайнятися проектом», вимикайте непотрібні сповіщення, записуйте найважливіші справи та виконуйте їх у першій половині дня. А що вам найчастіше заважає бути продуктивними? Запишіть 3 поглиначі вашого часу. Наприклад, перегляд TikTok, розмови з друзями або ж часті перекуси. Тут має бути ваш список поглиначів. А потім подумайте спосіб, як мінімізувати їхній вплив. І чи готові ви спробувати ці методи вже сьогодні? До речі, на зустрічі з одногрупниками по цьому курсу поділіться своїми результатами. А для того, щоб поглиначі часу не мали шансу атакувати нас, необхідно вміти себе організовувати і ґрунтовно підходити до складання плану та справ. І зараз ми розглянемо, які є методи самоорганізації. Отже, розглянемо спочатку самоорганізацію в навчанні та житті. Давайте чесно, хто з вас хоча б раз відкладав завдання на потім, а потім робив усе в останню ніч? Знайома ситуація. Але є фішки, які допоможуть вам бути продуктивними, не вигоряти і навіть отримувати задоволення від навчання. І зараз я про них вам розповім. І перша фішка – організуйте свій простір, зробіть його зоною продуктивності. Уявіть, ви заходите в кімнату, а там суцільний хаос. Речі розкидані, їжа поруч з ноутбуком, підручник під ліжком і так далі. Але як в таких умовах можна зосередитись? Тому вам простий лайфхак. Виділіть конкретне місце для навчання, приберіть зайве. Мінімалізм допомагає мозку сфокусуватися. І додайте щось, що надихає. Мотиваційний плакат, рослину чи лампу з теплим світлом. Друга фішка – використовувати правило 2 хвилин. І ця техніка підходить для тих, хто завжди відкладає важливі справи.
І тут треба задати питання. Якщо завдання займає менше 2 хвилин, то зробіть його одразу. Наприклад, написати комусь відповідь, прибрати стіл або записати у зошит домашку. І дрібні справи мають властивість накопичуватися, створювати стрес і тривогу. Саме тому їх слід виконувати одразу, і таким чином життя стане легше. Третя фішка – використовуйте правило з'їсти жабу. Стоп! Я вам не рекомендую їсти жабу, а це просто назва методики, за якою вам слід виконати найпершу, найскладнішу та найкомплекснішу задачу. Її потрібно планувати на початок дня. Тоді інші справи здаватимуться легшими і буде відчуття задоволення собою. Наступний слайд, а це наша четверта фішка. Домовтеся з одногрупниками чи друзями про щоденні звіти. Створіть свою міні-групу підтримки. Коли вас ніхто не контролює, прокрастинація атакує. Тому, наприклад, можна домовитись кожного вечора надсилати одне одному звіт у Instagram чи Viber, що сьогодні зробив. Це змусить вас бути більш відповідальними, навіть якщо ніхто не ставить оцінки, а просто переглядає. П'ята фішка – правило 10 хвилин. Якщо дуже лінь щось робити, скажіть собі: я попрацюю над цим лише 10 хвилин. І у більшості випадків, коли ви вже почали, вам стане легше і ви будете продовжувати. Бо найскладніше – це почати. Головне не чекати натхнення, а просто стартувати і сказати собі 10 хвилин на початок. І так з'явиться натхнення. Наступна шоста фішка – це розробіть собі систему винагороди. Домовтеся з собою, що зробив важливе завдання, отримав бонус. Це може бути перегляд улюбленого серіалу, шоколадка чи навіть невеличка прогулянка. Так ви підсвідомо почнете асоціювати навчання з чимось приємним, а виконання завдання і результат стане для вас вже довгоочікуваним. Отже, самоорганізація – це не про обмеження, а про свободу. Коли ви контролюєте свій час, ви стаєте більш спокійними і впевненими. Спробуйте хоча б одну з цих фішок, і я вам гарантую, ваша ефективність злетить. А тепер скажіть, яку техніку ви вже пробували, а яку будете тестувати першою? А тепер хочу поділитись з вами програмою, яка допоможе вам розібратись, куди зникає ваш час. І ця програма називається Toggl. Це зручний застосунок для відстеження часу. Він працює просто. Запускаєте таймер, починаєте роботу, натискаєте старт, закінчили, натискаєте стоп.
А потім класифікуєте завдання. Можна створювати проєкти та категорії, наприклад, перегляд лекцій, і потім сказати, скільки це зайняло вас часу. Виконання домашки. Також можна проаналізувати, скільки забирає часу, зварювання та інші операції. Далі отримуєте звіти, бачите, скільки часу пішло на різні види робіт. У результаті застосування таких технік самоорганізації ви почнете встигати більше, працювати ефективніше та результативніше, а ще менше втомлюватись. Ви побачите, що справи йдуть швидше, а завдання більше не накопичуються, як сніжний ком. Ваші результати покращаться, а час перестане зникати безслідно. І головне, у вас з'явиться більше вільних хвилин для відпочинку та улюблених занять. Час дуже швидко летить, але пілот ви. Керуйте літаком так, щоб він впевнено прямував до цілей. Дякую за увагу!